Неврологічне відділення Рогатинської лікарні, яке розраховано на двадцять п'ять ліжок, завжди заповнене. Тут жителі Рогатинської громади та мешканці сусідніх громад отримують кваліфіковану консультативну і стаціонарну медичну допомогу у лікуванні захворювань нервової системи.
Неврологічне відділення Рогатинської центральної районної лікарні працює на двадцять п'ять ліжок. В майбутньому вже з першого квітня ми плануємо розгорнути ще десять ліжок, тому що пацієнтів у нас досить багато, відділення працює з перенавантаженням. В деякій мірі планові хворі в нас навіть пишуться на чергу для поступлення. Ось, з цих двадцяти п'яти ліжок, шість ліжок – це є ліжка інтенсивної терапії, які розміщені в палатах інтенсивної терапії. В них, як правило, лікуються пацієнти з гострими розладами мозкового кровообігу. Відділення працює командно, нам допомагають працювати консультанти інших відділень, це безпосередньо і працівники відділення реанімації, кардіологи, терапевти, хірурги. Ну, командна робота, вона набагато краща, ніж індивідуальна, тому що відділення у нас важке досить.
Весь персонал неврологічного відділення працює на результат, а це відновлення здоров'я пацієнта. І цьому тут підпорядковане усе – методи лікування, умови перебування, харчування та чуйне ставлення до людини. Робота у відділенні проводиться як з ургентними, так і з плановими пацієнтами.
За минулий рік проліковано в відділенні тисячу триста пацієнтів, з них сто вісімдесят чотири пацієнти з гострим розладом мозкового кровообігу. Більше ста чоловік – це пацієнти не з нашої громади, це громада Бурштина, Галича. Пацієнти, коли попадають одного разу до нас в відділення, вони повертаються знову, тому що вони задоволені роботою колективу, задоволені станом відділення, харчуванням, відношенням наших працівників до пацієнтів і так далі. Діагностика захворювань, неврологічних захворювань в нашому, в нашій лікарні проводиться згідно протоколів. Значить, це і комп'ютерна томографія, це електрокардіографія, реоенцефалографія, загальноклінічні обстеження, У З Д судин шиї, консультація окуліста з описом очного дна. Ну і кваліфікація наших лікарів. Наші лікарі е, мають всі майже вищу категорію, удосконалюються, їздять на курси, цікавляться новинками в методах обстеження і лікування пацієнтів. Медсестри наші всі мають також вищу кваліфікаційну категорію, вони е, володіють всіма методами введення різних інфузійних розчинів, м'язевих, орієнтуються коли яку допомогу надати.
Торік у неврологічному відділенні Рогатинської лікарні пролікувалися тридцять вісім внутрішньо переміщених осіб та шістдесят один військовозобов'язаний. Для обстеження пацієнта у відділі застосовують різноманітні методи діагностики, а для лікування і реабілітації сучасну методику, зокрема і тромболітичну терапію, яка проводиться для уникнення тяжких наслідків ішемічного інсульту.
Проведено чотири тромболізиси, значить, відділення наше займається ще тромболітичною терапією. Надається кваліфікованими відділеннями, і вона досить добре виводить хворих з гострих станів, відновлює неврологічний дефіцит навіть протягом доби. Але це при умові, якщо хворі поступають до нас своєчасно, протягом перших чотирьох годин від початку захворювання. Ну, чотири тромболізиси відносно мало для такої кількості ста вісімдесяти чотирьох випадків. Але це тільки проходить за рахунок того, що наші пацієнти нашої громади досить неосвічені в цій ділянці медицини і чекають, що минеться вдома, що якось буде і так далі. Коли вже стан погіршується, вони поступають в відділення, ну і це ми не можемо вже провести цю терапію, тому що час терапевтичного вікна вже минув.
У відділенні працюють чотири лікаря: завідувач відділу, лікар-невролог вищої кваліфікаційної категорії Оксана Глагович та лікарі-неврологи Наталія Рехлевич, Аліна Борецька та Ольга Казимирчук. Пацієнти в один голос запевняють, отримують належний, а головно вчасний і якісний медичний догляд як від лікарів, так і від середнього та молодшого медперсоналу.
Майже кожного року я лягаю тут на обстеження, тому що за станом здоров'я. І мені дуже знайомий персонал весь, і доктори всі. Хочу подякувати всім, тому що дуже гарне відношення, дуже гарно обслуговуючий персонал відноситься до людей, допомагають людям, слідкують за чистотою. Якщо перебувати в стінах цієї лікарні, кажуть, що лікарня стіни лікують, і, і так само тут, як я перебуваю, мені вистачає лікування на цілий рік.
Дуже добре лікують, дуже добре всі відносять. Так.
Ви задоволені?
Я задоволена дуже.
Угу.
Мене привезли неживу, я не хочу. І дякувати Богу, дуже добре всі відносять. Ніхто не крикнув, ніхто нічого не сказав. Їстоньки дають. Чого більше треба?
До послуг пацієнтів неврологічного відділення кімната побуту, де хворі мають можливість доглянути за собою.
Ми піклуємося також про побут наших перебування пацієнтів в відділі. Значить, у нас є бойлер з гарячою водою, у нас є душова для хворих, у нас є пральна машинка. Ті хворі, які на паліативних ліжках, які ну, довший час у нас перебувають, вони можуть тут попрати собі одяг. Ми забезпечуємо їх і миючими середниками.
Ось е, також в відділенні є мікрохвильова пічка, холодильники для е, продуктів. Ну, умов... Wi-Fi працює, умовами перебування хворі в нас задоволені. Це в нас маніпуляційна, де е, в нас зберігаються всі медикаменти. Е, Ті, що мають мати якийсь тепловий режим, зберігаються в холодильнику, е, на- наркотичні середники в сейфі. Ну, медикаментами ми забезпечені згідно протоколів, ніби в повній мірі. По мірі потреби нам підвозять, пі- підносять е, потрібні медикаменти. Тут е, медсестри в основному м, проводять всі серйозні маніпуляції, заряджають системи, і потім вже просто в палати е, до хворих підноситься, підключається. Ну і таким чином робочі моменти в нас тут проходять. Відділення, на мою думку, працює задовільно, але покращити відділення е, можна тільки з розумінням і з допомогою наших пацієнтів, вчасно звертатися за допомогою, не е, задавнювати процес хвороби. І тоді ми разом з нашою командою в відділенні переможемо любу хворобу.